Згідно оперативної інформації Генштабу, ситуація на фронті протягом минулої доби виглядає так. На Куп'янському напрямку наші сили оборони продовжують тримати оборону. Шість населених пунктів Харківщини потрапили під артилерійський та мінометний обстріли. На Лиманському напрямку протягом доби противник завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Терни, Званівка, Роздолівка, Білогорівка, що на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів. На Бахмутському напрямку продовжують відбивати атаки ворога. Авіаційного удару окупанти нанесли в районах населених пунктів Дружба і Торецьк. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів Донеччини. На Авдіївському напрямку російські окупанти завдали авіаційного удару біля Авдіївки. У той же час ворог здійснив артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів. У той же час на Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі ворожі атаки в районах населених пунктів Мар'їнка та Красногорівка. Противник завдав авіаційного удару біля Красногорівки Донецької області та здійснив обстріли понад 10 населених пунктів. На Шахтарському напрямку противник наступав у районі Новомихайлівки Донецької області, проте безуспішно завдав авіаційного удару в районі Одрадного та обстріляв понад 10 населених пунктів. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник робить все, аби не допустити подальше просування наших військ. Під артилерійські обстріли потрапили близько 20 населених пунктів.